Як серед інших упізнати християн, якщо вони нікому не знайомі? Можливо, когось видно за вбранням, а іншого розгледять у розмові. Пристойна поведінка й діла, чи, може, особливі атрибути показують наступників Христа? Якими Божі діти мають бути? Слова, манери, благородний вид – усе це християнам треба мати. Та є один важливий показник, як можна справжніх учнів упізнати. Сказав Христос апостолам в той час, як по вечері разом розмовляли. По тому упізнають всюди вас, коли любов оселиться між вами. Ви чуєте? Любов понад усе. Цю заповідь Ісуса треба знати. Любити значно важче, аніж те, що просто Христа іменем називатись. Найбільше поміж всіх завжди любов. Любити один одного – повинність. Хто любить, той вже виконав закон. Його впізнати легко серед інших. Бо де любов, там заздрості нема. Нема поділу на Кифиних й Павлових. Там славиться Ісусове ім'я, там спільності шукають у розмові. Де ж суперечки і гордість у словах, і беззаконня повна вже чаша, то там любов замерзла у серцях. Від християн лишилась тільки назва. Бо християнство не пустий обряд, не гарне імення і різні атрибути. Це присвятити для людей життя. Християнином треба всюди бути. Можливо, когось видно за вбранням, а інші виділяються в розмові. Але найбільша серед всіх ознак – Христові пізнаються по любові.